Доброго дня! Сьогодні буде коротеньке таке відео про поршень і кільця. Якщо ви ремонтуєте свою техніку і міняєте старий поршень на новий, зверніть увагу на форкамеру поршня. Як ми бачимо на моєму старому поршні, тут стоїть конус. Конус гострий. Також є поршня з січеним конусом, ну тобто, як вроді спиляним. І при купівлі нового поршня дивіться, який конус стоїть на старому вашому поршні, і з таким же самим конусом купляйте і новий поршень. Бо це дуже важливо, якщо поплутати ці конуси, двигун працювати не буде. Є в мене такий набір кілець на двигун 186F, номінал, діаметр 86 мм. Маслосйомне кільце. Воно ставиться на нижню канавку поршня. Далі у нас йдуть два компресіонних кільця. Як бачимо, в одного ребра темні, а в іншого ребро світле. В другу канавку зверху або знизу, середня канавка, іде кільце, яке має ребро темне, а саме в верхню канавку йде кільце світлим ребром. Також треба звертати увагу на маркировку. Уверху на кільцях, не знаю, видно чи ні, є букви. Якщо така маркировка є, то кільця ставляться маркировкою догори. Отак. Після установки кілець на поршень, замки я розводю у три різні площині. Також слідкую, щоб замки не попадали на поршневий палець.
В маслосйомному кільці є пружинка, де знаходиться теж замок. Дане кільце я ставлю в протилежному напрямку. Тобто замок кільця з однієї сторони, а замок пружини в іншій стороні. Отаке коротеньке відео получилось. Кому сподобалось, ставте лайки.